Осінь наступає, холод настає, е, шини вам даруємо, бо вони в нас є.
О, молодець!
А?
Нарешті, нарешті ти дійшов до того рівня, коли тебе справді можна назвати поетом.
А? Ні, в принципі, все це до чого. От, друзі, осінь і справді, вона вже так остаточно вступила в свої права, і щоб на дорозі не було усіляких несподіванок, треба заздалегідь міняти шини відповідно до сезону. До речі, Катя, що там в тебе з цим? Бо ми ж, ну, ти ж кожного ранку возиш мене, а я трішечки переживаю за свої, <laughs> за своє здоров'я.
А ти не егоїст, слухай.
Ні.
Ти питаєш, чи я перевзулася? А ти не бачиш, що я в капцях сижу в студії?
Ну, звичайно. <laughs>
Перевзулася. Ну, а, власне, якщо ти про моє авто, то відповідь така сама. Все стандартно, все стабільно. Ще минулого тижня вирішила, слухай, заїду я завчасно на С Т О, щоб потім не стояти в цих чергах, і замінила літню гуму на зимові шини lassa.
Угу. Ну, і що ти скажеш, щось якось змінилося в тачці?
Ну, от, ти знаєш, я дуже задоволена. Насправді машина на дорозі тримається дуже впевнено.
Угу.
І от наче, на, от наче навіть потужніше стало.
Ого.
От я не знаю, може так бути чи ні, але от є таке враження.
Ні, я, про, я просто ще не міняв, я не знаю, як тачка взагалі мі- міняється, не міняється.
Міняється, знаєш, на всі педалі, на повороти керма, реагує буквально миттєво.
Угу.
Буквально от є враження, що взимку взагалі буде комфортніше їздити навіть, ніж влітку.
Ну, я, я вважаю, що ми непогано зараз прорекламували всю цю штуку і пропонуємо вам, друзі, зараз, е- як це правильно сказати?
Взяти слухавку, коли ми будемо вам телефонувати, так.
Взяти слухавку, абсолютно точно. Значить, дивіться, як це буде відбуватися у нас кожну п'ятницю три тижні. Сьогодні перший тиждень. Ми будемо комусь випадково, рандомно.
Я зараз вже буду це робити.
Да, Катя поки набирає номер, а я швиденько розповідаю, що ми обираємо е, рандомний номер, телефонуємо.
Набираю номер.
Якщо ви берете слухавку, то ви виграли. Якщо не берете, ми телефонуємо наступній людині. Е, заявок просто така кількість, що це unbelievable. Повірити неможливо. Е, і спробуй, е, спробуй серед всіх цих пробитися, <laughs> як то кажуть. Тому е, щиро бажаємо всім успіху і дізнаємось зараз. Є в нас
Гудочок у нас пішов. Давай тепер сподіватися, що слухавку візьмуть.
Та-та-та-та-та.
Алло.
Алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Це пан Ігор з міста Миколаїв.
Так, це пан Ігор з міста Миколаїв.
А це між тим, щоб ви розуміли, Авторадіо вам телефонує.
Ми...
Дуже добре, я вас чую.
Ігоре, ми вас вітаємо!
Ми вас вітаємо.
У вас є комплект зимових шин!
Зимових шин!
Дякую, дякую велике.
Ой, слухай, дуже приємно чути, що ви дуже задоволені. Скажіть, будь ласка, яке авто будемо перевзувати за наш кошт?
Дякую. Це Audi А шість.
О!
Нормально так, слухайте, непогано. Як взагалі настрій, як справи, як в Миколаєві ніч пройшла? Важкувато?
Ну, все йде до перемоги.
Звично, я так розумію, вже, да, для півдня.
Все йде до перемоги.
Прекрасно! Будемо наближати її разом, Ігор, ми вас ще раз вітаємо. Залишайтеся, будь ласка, з нами, розкажемо, де і як ви перевзуєтесь, власне, тепер. Отака історія, дуже приємно.
Ціка... От цікаво, давно він реєструвався? Багато разів.
Ігоре, да, до речі, ви, ви давно?
Я, за, я зареєструвався в понеділок. Я почув вас по радіо і зареєструвався в понеділок.
А взагалі очікували, що вам зателефонують?
Ну, в мене було відчуття, що це мало, мало статися.
О, дивись, людина, людина lucky буквально.
Боля!
До речі, в Миколаєві нас чути на Частоті сто шість і чотири.
Лак.
Не забувайте про це, обов'язково нас слухайте там на нашому прекрасному спекотному півдні. А ще раз вітаємо вас, Ігоре, залишайтеся з нами. Ну що, можна сказати, що ми все?
В мене щось той во, табун мурах побіг, знаєш?
Да? Ми все зробили. Час, друзі, перевзувати скоро вашу тачку в нові зимові шуз... шузи.
Шузи.
Шузи, то ви, будь ласка, пам'ятайте, що бренд lassa та Авторадіо оголошують і продовжують грандіозний розіграш комплекту зимових шин у проєкті «Міняй шини». Реєструйтеся на Авторадіо точка ю а, вказуйте марку свого авто та розмір коліс. І щоп'ятниці шостого, тобто сьогодні, це вже зробили, тринадцятого та двадцятого жовтня чекайте на дзвінок від ведучих, тобто від нас. Щоб почути «Вітаємо», ви виграли комплект зимових шин від партнера проєкту «Lassa». Отак от.
Lassa – надійні шини для різних умов.